Львівщина лідирує за кількістю відкритих центрів із надання адміністративних послуг в Україні. Станом на зараз в регіоні працює 327 точок доступу до державних послуг. А до кінця року ЦНАПи мають бути в усіх без винятку громадах. Принаймні такі плани озвучують ті особи, які відповідають за цифровізацію Львівщини. Одна із таких осіб у нашій студії – це Максим Столярчук, начальник управління з питань цифрового розвитку обласної військової адміністрації. Пане Максиме, вітаємо вас. Слава Україні!
Добрий вечір. Героям слава.
327 ЦНАПів уже є, але до кінця року мають відкриватися ще. Скільки станом на 1 січня 2024 року у нас буде ЦНАПів в регіоні?
Трошечки підкоректую, не 327 ЦНАПів, а 327 точок надання адміністративних послуг.
Угу.
Точки надання складаються з самих ЦНАПів, територіальних підрозділів ЦНАПів і віддалених робочих місць ЦНАПів. І по результатам другого кварталу дійсно ми вперше вийшли в лідери по розбудові мережі в Україні. Дуже цим пишаємося, але, як ви знаєте, шлунок вчорашньої їжі не пам'ятає, тому ми вже знаємо дані за третій квартал, які зараз верифіковує Мінцифра. І це вже 492 точки. Так.
492 точки. А скільки має бути?
Так. Ну, можна зробити взагалі в кожному населеному пункті точку, але чи доцільно це точно ні. А на кінець року ми плануємо вийти на показник 560. Я вам це десь співмірно з кількістю старостатів, які в нас є в області. Я вам розшифрую, це точно до кінця року ми відкриємо ЦНАПи у всіх територіальних громадах. Зараз у нас 65 ЦНАПів, де присутні центри, і 8 в процесі будівництва і створення. Це 16 територіальних підрозділів, один мобільний ЦНАП. Є у нас такий в Новояворівській громаді, класний кейс, там, де вони підписали договір по міжмуніципальне співробітництво з сусідніми громадами. Він обслуговує не лише Новояворівську, а Івано-Франківську, Яворівську, Жовківську, якщо я не помиляюсь. І 470 віддалених робочих місць.
А цей мобільний – це якесь авто, яке їздить територіальним?
Так, спеціально облаштоване, так, яке має можливість надавати дистанційну послугу.
Воно користується попитом громадян?
Ну, звичайно, тобто набагато зручніше почекати, коли до тебе приїде адміністратор на авто і надасть тобі ту послугу, чим їхати.
А це як? Ти телефонуєш в це авто, викликаєш до себе ЦНАП як швидку допомогу?
Ну, староста чи працівники на місцях формують, та, є графік точно, але можливі такі випадки, коли є там величезна кількість запитів, вони розуміють,
Мабуть, має графік, так?
Назбирується заява, і тоді можна викликати.
Пане Максиме, ми зауважили, що коли ви говорили про те, що Львівщина попереду всієї України, ми таку гордість у вас зауважили. Ну, насправді, вітаємо вас з цим.
як це вдалося, так?
Угу.
У зв'язку з чим вдалося випередити інші області?
Ну, у нас молоде управління, нас утворило у 2021 році. У нас є два відділи. Один відділ займається лише центром розвитком мережі центрів надання адміністративних послуг, а другий – це відділ цифрової трансформації інфраструктури, це всі інші проекти, які є в цифровізації.
І визначальним для нас була стратегічна сесія, яку ми провели з нашим профільним заступником у 2021 році. Ми для себе визначили по кожній сфері, в тому числі по ЦНАПам, куди ми маємо рухатися. У нас було дві основних стратегічних цілі. Перша – це наближення послуг до мешканців, яке досягається шляхом створення ЦНАПів, де їх ще немає, і створенням територіальних підрозділів віддалених робочих місць. А друге – це підвищення якості обслуговування. Ну, сьогодні ми говоримо про мережу, то в нас був, грубо кажучи, стратегічна ціль, підціль, так і конкретні заходи, якими ми планували це досягнути. Найкраще пояснення, яке я можу вам надати, я запозичу знову ж таки у нашого заступника. Коли ми їздили в Київ, недавно відбувся форум «Дієвий ЦНАП 4.0», який організовувала Мінцифра, де нас відзначили. Він якраз розповідав про наш кейс, про наш досвід, як нам вдалося це досягнути. І в останньому слайді він запропонував учасникам форуму зіграти в квест, де він показував слайд, і на слайді була буква, яка означала щось, що допомогло нам це досягнути. Ну, перша буква К – це команда, тобто це команда нашого відділу, управління і, звичайно, команда громад, тому що без їхньої там співпраці це б неможливо було досягнути. Друге – це R, це ресурс, це місцевий або обласний бюджет, тому що державного ні в минулому році, ні в цьому немає. Ну і, звичайно, робота з донорами, тому що донори готові допомагати розвивати цю сферу. Ми не нехтуємо цією співпрацею. В минулому році ми десь порядка 5 мільйонів гривень залучили на сферу адміністративних послуг від ПРООН. В цьому році вже 10 мільйонів, тобто і ще ми очікуємо додаткові надходження. Це все йде на розвиток цієї сфери.
Пане Максиме, якщо про ресурс,
Ось. Найважливіше, найцікавіше, я вам пропоную зіграти в цей квест.
про букви
Остання буква Н.
Н?
Н, так.
Надії.
КРДН. КРДН у мене вийшло як абревіатура, так, а Н – це наполегливість, мабуть.
Був такий варіант. Начальник військової адміністрації. Максим Зіновійович дуже чітко розуміє важливість цієї сфери для громадян, так, і чітко розставив пріоритет. Відповідно, при цих всіх факторах, тобто ми маємо можливість рухати цю сферу вперед. На жаль, не всі області мають таку можливість, і ми, поки в нас є вона, ми стараємося її розвивати.
Давайте про ресурс, про цю букву Р поговоримо.
Про гроші.
Про гроші. <laughs> Ну, Р.
Моя улюблена частина, так.
Львівська область була першою і єдиною, мені здається, в Україні, яка торік в часі війни запровадила спеціальну субвенцію для громад, для того, щоб такі пункти відкривати, надавати допомогу грошима, щоб і внутрішньо переміщені особи, і люди військові, і люди, які потребують соціальних послуг, могли скористатися цими послугами не лише в громадах, в центрах громад, а й в старостинських округах. От питання до вас, власне, нагадати, скільки у нас таких ЦНАПів чи точок доступу до державних послуг відкрито саме в старостинських громадах, і чи продовжується субвенція і на наступний рік?
Добре, але тут знову треба трошечки почати з історії.
Угу.
Визначальний був 21 рік, коли була державна субвенція Мінцифри. Львівщина зайняла тоді друге місце по сумі залучених коштів, десь 20 плюс мільйонів.
Ось, ми готувалися на таку саму субвенцію в 22-му, добре проаналізували умови надання цієї субвенції, зрозуміли, що там є один такий чарівний пункт. Якщо ми його забезпечимо, то ми точно відкриємо центри надання адміністративних послуг у всіх громадах, де їх ще не було. На той момент їх не було десь 16 чи 18. І це розмір співфінансування. Ми зібрали всі громади, пояснили їм колеги, тобто це наш шанс залучити максимальний ресурс. Будь ласка, починайте робити проектно-кошторисну документацію, експертизу з заявками, ми вам допоможемо. Щоб ви розуміли, наскільки сильно ми підготували наші громади, що третій чи четвертий день вони ще все одно дзвонили, питалися, що там по субвенції, тобто коли подаватися чи не подаватися, тому що там термін був до 1 березня. Ось, потім ми всі, ви в тому числі, напевно, займалися різними питаннями, які не наші є профільні, але для перемоги. І коли до нас прийшло розуміння, що Львівщина – це гуманітарний хаб, це місце прихистку, місце релокації, тобто ми повернулися до своїх звичних речей. А за цей час ЦНАПи працювали з ВПО. І ми зрозуміли, що у нас не в всіх громадах є можливість, ВПО є всюди, а не всіх можливість через ЦНАПи є можливість їм допомагати, надавати ті чи інші послуги. І ми прийшли з трошки переробленим механізмом національної субвенції на рівень області до голови. Він підтримав, і ми почали цей рух в нас. Тобто впродовж 22-23 ми десь витратили немало, ми витратили десь 80 плюс мільйонів на 25 проєктів. Це наше співфінансування і було співфінансування громад. У нас були чіткі критерії, по яким ми відбирали проекти. Це визначені два пріоритети. Відсутність центру надання – це перший пріоритет. Вони в першу чергу задовольнялися. І друге – це потреба в реконструкції і покращенні.
Пане Максиме, ви вже згадали перелік послуг, які надають ЦНАПи. Які послуги мають найбільший попит? За чим звертаються найбільше до ваших ЦНАПів?
Ну, перше місце – це реєстрація місця проживання, це найбільш масова послуга. Ми, до речі, я десь так дивився аналітику. Ми вже не конкретно по ній, а загалом за 3 квартали ми вже надали десь порядка всі ЦНАПи 750 тисяч послуг. Так? І десь 30%, якщо я не помиляюсь, це зміна місця проживання. Так? Насправді всі послуги важливі, ти не знаєш, коли з якими звернуться. Тобто для нас важливі це, щоб наші громади, наші ЦНАПи мали можливість надавати делеговані законом їм послуги з державної реєстрації актів цивільного стану. За це у нас там бувають, ну, це не тільки в нас, це загалом по цілій країні там іде боротьба за ці послуги. Ось, але ми впевнені, що нам вдасться це відстояти, і громади зможуть самостійно надавати ці послуги.
Міністерство цифрової трансформації, міністерство, яке слугує прикладом для багатьох міністерств у світі, бо його послугами просто захоплюються навіть африканські країни, хотіли там купувати нашу дію і так далі. Дивіться, виходить така ситуація, що Федоров заявляє, що ми рухаємося в цьому напрямку, щоб усі послуги можна було собі зі смартфона скористатися, зробити, не виходячи ні до якого ЦНАПу, нікуди. Що ми будемо робити із тими всіма приміщеннями, які ви понавідкривали після того, коли у нас усі послуги можна буде реалізувати через дію в смартфоні?
Ми дуже хочемо, щоб всі послуги були переведені в цифру, так, і дуже віримо в те, що Мінцифра це зробить швидко. Зі свого боку, по тим задачам, які ставить нам міністерство, ми стараємося допомагати. Ось, але, на жаль, по нашим оцінкам і по оцінкам Мінцифр, тому що Мінцифра з одної сторони цифровізує послуги, а з другої сторони воно формує державну політику в сфері розвитку надання адміністративних послуг, де створення ЦНАПів – це також елемент їхньої політики. І вони також це розуміють, що в середньостроковій перспективі, ну, я не можу точно сказати, але я тут впевнений, 5-10 років вони будуть існувати. Тут є кілька причин. У нас є культура, що ми, коли кудись плануємо піти, ми мусимо вдягнутися, сходити, поговорити. Деколи нам ліньки читати якусь інформацію, і адміністратор чи на рецепції нам розкажуть, на яку послугу ми претендуємо і як правильно нам її отримати.
Підсумовуючи, як мінімум 10 років ЦНАПи ще будуть і розвивати буде що і кому.
Точно, так. А якщо часом щось потрібно ще, тобто це буде сучасне приміщення, яке можна переформатувати в будь-який формат за потреби громади.
Ще раз вітаємо вас з таким досягненням. Максим Столярчук, начальник управління з питань цифрового розвитку Львівської обласної військової адміністрації, був гостем цієї частини нашого ефіру і розповідав нам, як вдалося досягнути приголомшливої цифри майже у 500 станом на кінець року центрів надання адміністративних послуг.
Буде.